Вона вбила понад 40 людей, чоловіків, коханців і навіть власних дітей. В народі її прозвали Чорною вдовою. Ну і самий прикол цієї всієї історії в тому, що вона не понесла покарання. І далі я вам розкажу чому. Ця історія про Белль Ганнес, одна із найстрашніших серійних вбивць Америки початку ХХ століття. Сама вона родом з Норвегії, в молодості переїхала до Америки, де почала свою складну і жорстоку кар'єру. Сама вона проживала в штаті Індіана, де на перший погляд була звичайною фермеркою. Але, як я вже заспойлерив на самому початку, незвичайною фермеркою вона була. Як же все відбувалося? І насправді дуже просто. Вона користувалася тим, що вона жінка, і заманювала до себе додому чоловіків. Там вона їх поїла отруєною кавою. Далі, коли вони вже були не в свідомості, вона їх душила, труїла спиртом, або навіть були випадки, де била по голові підсвічником. Тіла своїх жертв вона розрубувала. Одну частину тіла вона ховала в підвалі, іншу ж частину тіла вона згодовувала свиням або спалювала. Підпали на її фермі були постійні.